Моя адреса – здорова нація. Під таким гаслом Центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді восени проводить вуличні акції. Одночасно у всіх районних центрах Прикарпаття та містах обласного значення біля поштових відділень збирають учасників цього щорічного заходу. Серед них соціальні працівники, юрисконсульти та досвідчені психологи. Вони надають безкоштовну допомогу усім, хто її потребує.
Ми пояснюємо людям, що держава надає можливість кожній людині, і дитині, і молодій людині, і батькам здобути ту чи іншу інформацію від фахівців і юридичних питань, з юридичних питань, і з педагогічних питань, психологічних питань, з питань взаємовідносин діти, батьки, що дуже важливо.
Тема виховання дітей, каже психолог Оксана Румак, для неї чи не найболючіша, адже у повсякденній роботі навчає кандидатів на опікунство дітей-сиріт чи всиновлення. Окрім того, мають місце бесіди про насилля в родині та соціальні конфлікти. Повноцінною консультацією психолога вуличні розмови назвати не можна. Однак найважливіше, переконує фахівець, зробити перший крок. В даному випадку самі виступили ініціаторами, заохочуючи перехожих до спілкування.
Люди цікавляться, побачили в нас вже тут таблички психологи, соціальні працівники. От було, от підійшла жінка, взяла пам'ятки і довго не відходить. І відчувала, що вона хоче щось запитати, щось для неї, для неї є важливо. І так в нас тоді почалася оця розмова, ну знову ж таки, непорозуміння в сім'ї, якісь конфлікти, не знає, що робити, як знайти вихід з тої ситуації.
Поки дорослі консультуються, дітей залучають до вуличних ігротек. За вдалий малюнок чи перемогу у конкурсі нагороджують цукерками. Тим часом студенти-волонтери, які пройшли спеціальне навчання, роздають друкований матеріал та агітують перехожих за здоровий спосіб життя. За півроку подібні акції вже втретє проводитимуть на вокзалах Прикарпаття.